З метою підготовки вчителя до реалізації державного стандарту початкової загальної середньої освіти, сприяння розвитку творчості вчителя, учня початкової школи в рамках року дитячої творчості в Новобузькій загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер один було проведено місячник вчителів початкових класів «Сузір'я дитячої творчості». Головна характеристика творчості – створення нового. Серед сучасних позицій науковців стосовно природи творчості виділяють два підходи. У межах першого з них творчість розглядають як діяльність, спрямовану на створення нових суспільно значущих цінностей. Основну увагу приділяють критеріям об'єктивної новизни й оригінальності продуктів творчої діяльності. Другий підхід пов'язує творчість із самореалізацією людини, з розвитком мотивації її творчої діяльності. Критерій творчості в такому розумінні є її цінність, особистість самої людини, а не тільки продукти творчої діяльності. Отже, творчу діяльність можна охарактеризувати за допомогою таких параметрів суб'єкта творчості, продукту творчості, умов, у яких проходить творчий процес. Безперечно, що центр творчості, його основа – сама особистість, суб'єкт, без якого неможлива творча діяльність. У загальній структурі творчої діяльності як системи можна виділити кілька основних підсистем: процес творчої діяльності, продукт творчої діяльності, особистість творця, середовище, умови, у яких проходить творчість. Багато вчених виділяють три види творчості – наукову, технічну та творчість у галузі літератури і мистецтва. Якщо врахувати інші види людської діяльності, можна виокремити такі види творчості – наукова, технічна, літературна, музична, образотворча, ігрова, навчальна, побутова, військова, управлінська, ситуаційна, комунікативна. Технічна творчість спрямована на художнє конструювання пристроїв і раціоналізацію процесів, пов'язаних із технікою. На уроках трудового навчання діти виготовляють різноманітні транспортні засоби, макети технічних конструкцій простої форми з геометричних наборів, різних упаковок, сірникових коробок. Організовуються шкільні зустрічі та екскурсії з фахівцями «Людина і техніка». Школярі приймають участь у гуртках технічного моделювання.
Духовний розвиток людини в ідеалі можна вважати стрижнем, єдиною основою будь-яких її істинно творчих проявів у певних галузях діяльності. Тому як один з синонімів вищого «я» було запропоновано поняття творчого «я» людини. Художня творчість людини – лише один зі способів зустрітися з творчим «я» та реалізувати його в загальнокультурному плані. Єдиним неспецифічним стрижнем різних видів творчості має бути зусилля людини наблизитися до свого справжнього «я», максимально реалізувати його в емпіричній дійсності. Літературна, образотворча та музична творчість пов'язана з новими здобутками в кожній із цих галузей. Вчителі в початкових класах на уроках навчання грамоти та читанню формують уміння самостійно усвідомлювати, визначати тему твору та його основну думку, усвідомлювати жанрові особливості творів, що вивчаються, розвивають інтерес до читання. Молодші школярі беруть участь у посильній творчій діяльності, яка організовується в позаурочний час. Це відвідування гуртків виразного читання, театральних гуртків та гуртків естетичного напрямку. В школі діє театральна студія «Золотий ключик» та танцювальний колектив «Фортуна». Завдяки співпраці школи з Центром позашкільної роботи з дітьми та юнацтвом заходи з участю дітей проходять яскраво, захоплююче, креативно. Ігрова творчість спрямована на участь учня в грі, де потрібні зміни, нововведення, відгадка, пошук результату. Гра активізує роботу дітей на уроці та в групі продовженого дня, тому вона займає особливе місце в навчально-виховному процесі. Навчальна творчість багато в чому асимілює інші види творчості, особливо в початковій школі, бо школярам доводиться імітувати різні види діяльності – наукову, технічну, ігрову. Комунікативна творчість може проявлятися у різних видах спілкування людей. В реальному житті ми маємо справу переважно не з чистими видами творчості, а з їх комбінацією. Так учителеві приходиться діяти не тільки в комунікативній царині, а й виконувати складні управлінські функції, приймати рішення в різних життєвих ситуаціях. І, безумовно, він має зацікавити учнів, підштовхнути їх до творчості або хоча б виявити в них творчі здібності, розпізнати творчий почерк. Досліджуючи проблеми творчості, вчені використовують різні терміни. Проте ми маємо бути вдячні природі, що подарувала нам такий феномен. Наскільки бідніше було б наше життя без музики, мистецтва й інших видів творчості?